Математика, урок 2, частина 1. Тема – нумерація круглих чотирицифрових чисел, додавання чотирицифрових чисел, периметр та площа прямокутника. Відкрийте восьму сторінку у підручнику та попрацюйте із таблицею круглих чисел від 100 до 10 тисяч. Прочитайте наведені в таблиці числа від 3100 до 4000 у прямому порядку. Прочитайте у таблиці числа від 4100 до 5000 у зворотному порядку. Візьміть у руки маркери та обведіть в таблиці числа, у яких цифра розряду тисяч дорівнює цифрі розряду сотень, та назвіть їх. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду тисяч дорівнює цифрі розряду сотень, та назвіть їх. Перевірте. Це числа 1100, 2200, 3300, 4400, 5500, 6600, 7700, 8800 та 9900. Пригадайте, що для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назву класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, число читають так – 5200. Тому зараз спробуйте допомогти торнадо поділити на класи зазначені числа та прочитати їх. А тепер запишіть числа в порядку спадання. Перевірте. 8200, 6100, 4200, 3500, 3400. В наступному завданні запишіть число у вигляді суми розрядних доданків. Наприклад, 4200. Молодці! Це 4000 додати 200, а 3080.
Так, це 3000 додати 80. Дуже добре. Ось тут, подивіться уважно, має бути 4000 і 3000. Для того, щоб виконати наступне завдання, пригадайте, що в одному метрі у нас 10 дециметрів. В одному метрі в нас 100 сантиметрів. В одному дециметрі в нас 10 сантиметрів, а в одному сантиметрі 10 міліметрів. Поставте відео на паузу та відтворіть із пам'яті. Чудово! Відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 5. Виконайте додавання складених іменованих чисел. Отже, перший 54 см 2 мм додати 28 см 9 мм. Так, ми запишемо додавання у стовпчик. Запишіть. До 54 см 2 мм потрібно додати 28 см 9 мм. Виконуємо додавання. Справа наліво. Отже, додаємо міліметри. 2 додати 9 – це буде 11 міліметрів. Можемо записати 1 міліметр, а ми знаємо, що у нас 1 сантиметр – це 10 міліметрів, і 10 міліметрів ми переведемо в сантиметри, тобто тут буде 1 сантиметр. 4 додати 8. Так, 12 та ще 1 сантиметр – 13. Тому ми пишемо 3 у розряді одиниць, а 1 ми помічаємо в наступний розряд. 5 додати 2. Це буде 7 та ще 1 – 8. І виходить у нас результат 83 см 1 мм. Або можемо записати ось таким способом. Спочатку додаємо 2 додати 9 – 11 мм, так і записуємо, але чітко розряд одиниць під розрядом одиниць, розряд десятків під розрядом десятків. Так само в сантиметрах, а потім ми переводимо 10 мм у 1 см і вийде результат 83 см 1 мм. Зараз поставте відео на паузу та зробіть наступний приклад.
Перевірте. До 25 метрів 65 сантиметрів додати 40 метрів 40 сантиметрів. 65 сантиметрів додати 40 сантиметрів – це в нас буде 105 сантиметрів. А 25 метрів додати 40 метрів – це в нас буде 65 метрів. У нас вийде результат 65 метрів 105 сантиметрів, або ми знаємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів, тому ми забираємо звідси 100 сантиметрів, це вже в нас буде 66 метрів і залишається 5 сантиметрів. Дуже добре, закрийте робочі зошити, сторіночка 9 у підручнику. Хвилинка усного рахунку. Прочитайте приклади, знайдіть та виправте помилки. А тепер перевірте. Дуже добре. Пригадайте, що усне додавання чотирицифрових чисел здійснюємо за розрядами. До тисяч додаємо тисячі, до сотень додаємо сотні, до десятків – десятки, до одиниць – одиниці. Знайдені результати додаємо. І тому зараз допоможіть Знайку розв'язати приклад за зразком. Наприклад, 6200 додати 1800 дорівнює. Додаємо тисячі до тисяч, сотні до сотень. У дужках 6000 додати 1000 і до цього результату додаємо суму чисел 200 і 800. Отже, 6000 додати 1000 – це буде 7000, а 200 додати 800 – це буде 1000, а 7000 додати 1000 дорівнює 8000. Тому зараз поставте відео на паузу та розв'яжіть наступні приклади за зразком. Перевірте. До 4500 додати 2500 дорівнює 7000. До 2700 додати 2300 дорівнює 5000. Чи такі у вас вийшли результати? Молодці! Прочитайте та запишіть вираз і знайдіть його значення усно. Суму чисел 3500 і 5500 поділи на різницю чисел 2300 і 1400. Суму чисел 3500 і 5500 поділи на різницю чисел 2300 і 1400. А тепер спробуйте знайти значення цього виразу.
Перевірте. Так, це дорівнює 10, адже 3500 додати 5500 – це в нас буде 9000, а від 2300 відняти 1400 – це буде 900, а 9000 поділити на 900 – це буде 10. Відкрийте робочі зошити та запишіть вирази 9. Позначте порядок дій у виразах та знайдіть значення цього виразу. Отже, перші два вирази зробимо разом, наступні два вирази зробите самостійно. Запишіть вираз А, позначте порядок дій, перевірте. Перша дія 25 помножити на 4, друга дія – ділення, третя дія – множення і четверта дія – додавання. Отже, виконуємо по діях. 25 помножити на 4. Так, це буде 100, тому ми пишемо замість 25 помножити на 4 – 100, все інше переписуємо без зміни. Виконуємо другу дію ділення. 100 поділити на 5. Так, це в нас буде 20, тому замість 100 поділити на 5 ми пишемо 20, далі переписуємо без зміни. Виконуємо третю дію множення. 20 помножити на 8. Так, це буде 160, а 160 додати 15. Так, це буде 175. Запишіть другий вираз. Пригадайте, як ми тут пронумеруємо дії. Так, спочатку ми позначаємо перші дії ті, що в дужках, потім дії другого ступеня, це в нас ділення і множення, і потім дії першого ступеня, це додавання і віднімання. Перевірте правильність записання дій. Отже, перша дія у нас у дужках 1203 помножити на 5, друга дія у дужках 5015 поділити на 5, третя дія – ці результати відняти, четверта дія – 684 поділити на 9 і п'ята дія – до результату четвертої дії додати результат третьої дії. Отже, виконуємо. Перша дія 1203 помножити на 5. Записуємо у стовпчик 1203 помножити на 5. Поставте відео на паузу та знайдіть значення першої дії.
Отже, 1203 помножити на 5 буде 6015. Знаходимо результат другої дії. 5015 поділити на 5. Отже, яким чином ми обчислюємо такий вираз? Визначаємо перше неповне ділене. Беремо одну цифру, адже спочатку у нас дільник одноцифрове число 5. 5 поділити на 5 можемо? Так, ми можемо, тому в нас у часті буде одна цифра, 2, 3, 4 цифри. Поставте ось тут 4 крапочки, 4 цифри. Отже, спочатку беремо 5, ділимо на 5. Так, можемо взяти по одному. Отже, 1 помножити на 5 – це буде 5, тому від 5 відняти 5 буде 0. І в результаті ми у розряді тисяч, одиниць тисяч записуємо 1. Наступний результат ми бачимо, зносимо 0. Але 0 ми не можемо поділити на 5. Тому розряду сотень у нас тут не буде. Яким саме чином? Так як у нас тут чотирицифрове число і 0 не може бути другим неповним діленим, тому у розряді сотень ми пишемо 0. Зносимо далі розряд десятків 1. 1 ми можемо поділити на 5? Знову ж таки не можемо, тому в розряді десятків у нас знову буде 0. І потім до одиниці зносимо 5. Ось ми бачимо. Тепер ми дивимося, чи можна 15 поділити на 5? Так, можна. Це в нас буде 3. Перевіряємо, 3 помножити на 5 – це буде 15. Отже, 3 нам підходить. 15 відняти 15 – це буде 0. І в результаті 5015 поділити на 5 – це буде 1003. Першу дію ми виконали і другу дію виконали. Дивимось, третя дія. Ми маємо відняти ці результати. Отже, від 6015 нам потрібно відняти 1003. Поставте відео на паузу та обчисліть значення. Перевірте, це буде 5012. Тепер виконуємо четверту дію 684 поділити на 9. Отже, дивимося, визначаємо перше неповне ділене. Якщо тут у нас одноцифрове число, значить беремо спочатку одну цифру.
6 у нас менше за 9, тому 6 ми не можемо поділити на 9. Нам потрібно брати уже дві цифри. 68. Так, ми можемо поділити на 9 із остачею, тому 68 це в нас буде перше неповне ділене, це в нас буде одна цифра у частці і 4 друга цифра в частці. Ставляємо ось тут дві крапочки. Добираємо таке число, що при множенні на 9 отримати найближче до 68. Так, можемо взяти 7, адже 7 на 9 – 63. Тому ми від 68 віднімаємо 63 і отримаємо 5. Зносимо наступне число, це буде 4. Отже, друге неповне ділене – 54. 54 поділити на 9? Так, це буде 6. Перевіряємо, 6 помножити на 9 буде 54, а 54 відняти 54 – це буде 0. Виконуємо п'яту дію дуже уважно. П'ята дія – це результат четвертої дії і третьої дії. Отже, шукаємо результат четвертої дії 76, результат третьої дії 5012. Ці результати нам потрібно додати, знову ж таки, у стовпчик. Так і запишемо 76 додати 5012. Можна навпаки змінити, адже ви знаєте, що від перестановки доданків сума не змінюється. Скажіть мені, скільки буде до 76 додати 5012? Молодці, це буде 5088, і тому в результаті записуємо 5088. А тепер поставте відео на паузу та вирази В і Г спробуйте зробити самостійно. Перевірте вираз В, перевірте дії. Отже, перша дія 42 поділити на 7, це буде 6. Ми записуємо все без зміни, але замість першої дії вже запишемо результат 6. Друга дія потрібно помножити на 4. 6 помножити на 4 – це буде 24, тому ми переписуємо без зміни і замість 6 помножити на 24 пишемо вже результат. 54 додати 24 і відняти 18. Обчисліть, будь ласка, значення цього виразу. Так, це буде 62. Перевіряємо вираз Г. Перевірте, чи правильно позначили дії.
Перевіряємо. 735 поділити на 3. Перше неповне ділене 7. Добираємо, по скільки ми можемо взяти, щоб помножити на 3 і отримати 7. Так, ми можемо взяти, наприклад, по 2. 2 помножити на 3 – це буде 6. Отже, від 7 відняти 6 – це буде 1. Далі зносимо трійку, це буде 13. Друге неповне ділене 13. Правильно, ми можемо взяти по 4. 3 на 4 – 12. Отже, запишемо з вами від 13 відняти 12 – це буде 1. Зносимо п'ятірку. Третє неповне ділене – 15. Так, беремо по 5. 3 помножити на 5 – це буде 15. Отже, результат першої дії 245. Виконуємо другу дію. Так, 245 відняти 25 – це буде 225. Перевіряємо третю дію. 225 помножити на 4. Перевіряємо результат, це буде 900. Перевіряємо четверту дію. Від 900, так, відняти 365. Це в нас буде 535. І перевіряємо четверту дію. До 535 потрібно додати 178 і отримуємо результат 713. Отже, вираз Г в результаті 713. Чи такий у вас вийшов результат? Чудово! Перегорніть сторіночку, прочитайте задачу та визначте її вид. За день учень токаря виготовляє 4 деталі, а досвідчений майстер – 6. Скільки деталей вони виготовлять за тиждень, якщо працюватимуть разом? Так, це задача на спільну роботу. Отже, запишіть умову до задачі. Правильно, запишемо учень за один день 4 деталі. Майстер за один день 6 деталей. Запитання, скільки деталей вони виготовлять за тиждень, якщо працюватимуть разом? Правильно, фігурна дужечка, знак питання деталей за тиждень. Розв'язання. Що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу? Правильно, потрібно дізнатися, скільки деталей вони виготовляють разом за один день. Так, до 4 додати 6 дорівнює 10 деталей. Пояснення разом за один день. Тепер звучить запитання задачі, скільки деталей вони виготовлять за тиждень. У тижні ми знаємо 7 днів, тобто нам потрібно знайти, скільки деталей разом вони виготовлять за 7 днів.
Правильно, якщо вони виготовляють за один день 10 деталей, то за 7 днів 70 деталей. 10 помножити на 7 дорівнює 70 деталей. Запишіть вираз до задачі. Перевірте. Так скільки деталей вони виготовлять за тиждень, якщо працюватимуть разом? Так, 70 деталей вони виготовлять за тиждень, якщо працюватимуть разом. Дуже добре. Пригадайте, що периметр прямокутника обчислюється за такою формулою. P дорівнює 2 помножити в дужках А додати Б, де P – це в нас периметр, А – довжина, а Б – ширина. А площа прямокутника обчислюється за такою формулою S дорівнює А помножити на Б, де S – це площа, А – це довжина, а Б – ширина. І зараз спробуйте допомогти суперромбику обчислити периметр прямокутника, площа якого 18 квадратних сантиметрів, а довжина 6 сантиметрів. Запишемо з вами те, що нам відомо і що потрібно знайти. Отже, відомо, що площа 18 квадратних сантиметрів, так і пишемо S дорівнює 18 квадратних сантиметрів, а довжина – це А дорівнює 6 сантиметрів. Потрібно знайти периметр прямокутника P знак питання сантиметрів. Розв'язання. Для того, щоб розв'язувати подібні задачі, потрібно пам'ятати формули. Запишіть формули знаходження периметру та площі. Перевірте периметр, площа. Тепер дивимось. Нам відома площа 18 квадратних сантиметрів і відома довжина 6 сантиметрів. А ми знаємо за формулою, що щоб знайти площу прямокутника, потрібно довжину помножити на ширину. Площа відома, довжина відома, ширина невідома. Можна знайти ширину. Яким саме чином? Правильно, площу поділити на довжину. Отже, B дорівнює S поділити на А дорівнює 18 поділити на 6 дорівнює 3 см. Тепер, коли нам відомо, що ширина дорівнює 3 см, а довжина 6 см, можна обчислити периметр прямокутника. Яким саме чином? Правильно, підставивши у формулу. Дивимося, периметр дорівнює 2 помножити у дужках 6 додати 3. 6 додати 3. Це буде 9, 9 помножити на 2 – 18. Отже, 18 сантиметрів периметр прямокутника. Запишіть відповідь. Дуже добре. Сторіночка 11. Ви знаходитесь на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та розв'яжіть подані задачі. Молодці! Чудова робота!